Я вас вітаю. Наразі час новин Южноукраїнської атомної електростанції. У короткий робочий тиждень ми розповімо про таке. На Южноукраїнській АЕС сьогодні урочисто відкрито офіс Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. У зв'язку зі спекотною погодою на підприємстві посилено контроль за пожежною безпекою. Атомну станцію відвідали представники регіональних засобів масової інформації. Відділення заготівлі та переробки донорської крові медико-санітарної частини відзначило 25-річчя від дня свого заснування. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції в роботі третій енергоблок. Через диспетчерські обмеження його потужність складає 600 МВт. Перший мільйонник 116-ту добу перебуває у ремонті, спрямованому на продовження ресурсу. На енергоблоці номер 2 теж проводиться плановий ремонт. Сьогодні 16-та доба. Триває вивантаження палива, в ремонт виведені друга система безпеки та головний циркуляційний насос номер 2. На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції в роботі обидва гідроагрегати. На Олександрівській ГЕС перший агрегат до 22 липня у плановому ремонті, другий у роботі. Радіаційний фон на промисловому майданчику атомної станції та на прилеглій території у межах норми. Сьогодні відбулося офіційне відкриття представництва ВАО АЕС на Южноукраїнській атомній електростанції. Такі офіси з'являються на усіх підприємствах атомної енергетики України. Необхідні вони для координування взаємодії АЕС, членів асоціації та центрального офісу. Ми стали свідками цієї урочистої події.
Офіс представництва Московського центру ВАО АЕС на Южноукраїнській атомній електростанції відкрився першим серед вітчизняних підприємств атомної енергетики. Він обладнаний усім необхідним – від меблів і оргтехніки до спеціального захищеного каналу зв'язку. Все це завдяки адміністрації АЕС, яка з розумінням поставилась до рішення Ради керівників Московського центру створити інститути представництв асоціації безпосередньо на промислових майданчиках. Штат асоціації розширили на 36 чоловік, а от створити належні умови для роботи нових співробітників мали саме на підприємствах, де експлуатуються ядерні енергоблоки. Завдання представників ВАО АЕС на промайданчиках – оперативно інформувати асоціацію про події на АЕС з метою якнайшвидшого на них реагування та сприяти підвищенню надійності і безпеки енергоблоків шляхом розповсюдження передового досвіду. Представники почали працювати на атомних станціях з березня цього року, але до сьогодні у пристосованих приміщеннях.
Вся работа была поставлена прекрасно, никаких противоречий, никаких противодействий не было. Офис, как вы сами можете посмотреть, есть, Все в нем есть.
Цели, задачи, они ясно понятны. Я считаю, что правильное решение. Кроме расширения штатного расписания специалистами в области атомной энергетики центров ВАО АЭС, есть еще четыре таких крупных мероприятия, которые разработаны в ВАО АЭС для их внедрения, и они сегодня, в принципе, докладывали на последнем заседании, внедряются успешно. Кроме пока одного мероприятия, это мониторинг состояния каждого энергоблока на каждой площадке.
Сегодня день знаменательный, а именно 59 лет назад была пущена Обнинская АЭС, первая в мире. Ну, я думаю, в добрый путь вашему офису, чтобы работать нескончаемое большое количество лет вместе с нашей станцией.
З нагоди відкриття офісу його керівник Дмитро Альмікеєв отримав символічні подарунки.
Україну накрила спека. В окремих регіонах температура сягає 34-37 градусів. Зростає загроза виникнення пожеж. Посилених заходів вживають лісники та аграрії. У останніх саме почалося збирання зернових. Для атомників літня пора теж напружений період у плані пожежної безпеки. Під час ремонту енергоблоків проводяться зварювальні та різальні роботи, які вимагають особливої уваги. В НАЕК «Енергоатом» видано декілька наказів про посилення контролю за пожежною безпекою на АЕС.
Основными, значит, мероприятиями является это дополнительная проверка систем пожарной автоматики, пожаротушения, проверена молниезащита зданий, сооружений, проводятся дополнительные проверки цехов, мест хранения легковоспламеняющихся жидкостей и баллонов с газами. Ну и наиболее важным это является уборка и выкос и вывоз сухой растительности с территорий объектов атомной станции.
2 тижні тому стан пожежної безпеки підприємства перевіряла комісія НАЕК «Енергоатом». Без зауважень не обійшлося. Проте голова комісії відзначив, що в цілому пожежна безпека на Южноукраїнській атомній станції знаходиться на належному рівні. Підтвердженням є те, що за останні 5 років на об'єктах енергокомплексу не допущено жодного випадку пожеж чи загорянь. На Южноукраїнській атомній електростанції побували представники регіональних засобів масової інформації. Цього разу журналісти мали змогу відвідати виробничі приміщення та поспілкуватись з працівниками АЕС безпосередньо на їхніх робочих місцях. Кажуть, інформації та вражень отримали не на одну газетну шпальту.
Представники 12 друкованих та телевізійних ЗМІ Миколаївської області направили своїх кореспондентів на АЕС. Серед них телерадіокомпанія «Миколаїв», газета «Южна правда», районні газети «Первомайська», «Вознесенська», «Арбузинки», «Нової Одеси».
Народна мудрість «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути» в черговий раз отримала підтвердження. Більшість журналістів, що прибули на прес-тур до Южноукраїнської АЕС, вже неодноразово бували на атомній електростанції, брали участь у прес-конференціях, відвідували Ташлицьку ГАЕС, пристанційний майданчик, але реальне обладнання побачили вперше. На повномасштабному тренажері, де зазвичай екскурсантам лише показують, звідки ведеться управління енергоблоком, цього разу журналісти спостерігали за його модернізацією та поспілкувались з представником компанії-розробника проекту тренажерного комплексу.
Simulator is very, very important in the safety
Тренажер является очень важным аспектом, очень важным при обучении персонала в вопросе безопасности.
And right now, like South Ukraine, they are improving their simulators to match their current power plant.
И в данном случае Южноукраинская АЭС модернизирует свой тренажер для того, чтобы он максимально отображал изменения на реальном блоке.
Журналісти мали змогу побувати у машинних залах усіх енергоблоків. Вони на власні очі побачили різницю між обладнанням серійних енергоблоків ВВЕР-1000, яким є третій южноукраїнський, та енергоблоків малої серії – це перший та другий мільйонники АЕС. Для чого проводяться планові ремонти? Що відбувається з відпрацьованим ядерним паливом? На ці питання журналістам відповідав начальник зміни другого енергоблока Олег Демидов.
Блок находится в плановом ремонте среднем, остановлен на 70 суток. Сейчас режим называется «Остановлен для ремонта». Разбирается реактор, снимаем верхний блок для начала перегрузки ядерного топлива. Значит, в работе сейчас первая система безопасности для охлаждения ядерного топлива, вторая в резерве, третья находится в ремонте. Ведутся плановые работы.
Для чего делается этот ремонт?
Основной задачей ремонта является осуществление перегрузки топлива. То есть мы отгружаем отработанное топливо, загружаем свежее топливо. Параллельно проводится техническое освидетельствование оборудования, которому необходимо ремонт, гидроиспытание, осмотр внешний и внутренний.
Вы сказали перегруз топлива. Что вы делаете с отработанным топливом?
Отработанное топливо у нас 3 года находится в бассейне выдержки в борном растворе, который после выдержки мы отгружаем его в Российскую Федерацию.
На енергоблоці номер 1 вже понад 3 місяці триває ремонт, спрямований на продовження ресурсу. Замінюється більша частина обладнання. Нового вигляду набув і блочний щит управління. Про те, як змінюється енергоблок, як підвищується його надійність, журналісти дізнались від начальника зміни енергоблока номер 1.
Очень большие работы по замене электротехнической части энергоблока идут. То есть меняется комплексное распределительное устройство 6 киловольт, 0,4 киловольта энергоблока. Вот. Также выполнена у нас была замена предохранительных клапанов компенсатора давления от превышения давления в первом контуре. Замена предохранительных клапанов Парогенераторов от превышения давления. Выполнена была замена аппаратуры контроля нейтронного потока и очень-очень много мероприятий, которые проводились. Значит, на данный момент у нас то, что вы можете видеть на БЩУ, это производится вот замена системы нормальной эксплуатации турбинного отделения, так называемой. Это схема управления, которая полностью управляется все оборудование турбинного отделения.
До моменту отримання ліцензії на продовження ресурсу енергоблок буде майже повністю оновленим. Він відповідатиме усім сучасним критеріям безпеки, адже лише реконструктивних та модернізаційних робіт заплановано виконати більше сотні. Гордістю підприємства можна вважати нову систему очищення води для потреб Южноукраїнської АЕС. Висока природна мінералізація ташлицького ставка охолоджувача призводила до того, що витрати на водопідготовку були дуже великими. Встановлення ж нової системи, поки що єдиної в Європі, дозволило значно здешевити цей процес. Важливо й те, що використання сучасної безреагентної технології істотно зменшило вплив на довкілля.
Новая технология, помимо того, что позволяет нам получить очень высокого качества воду, еще хороша тем, что используется в ней минимальное количество реагентов. Основные технологии, которые применены здесь, являются физическими методами очистки воды. И только небольшая часть принадлежит химии. Ну, в данном случае это единственная установка в Европе, которая массово применяет здесь мембранные технологии.
Подорожуючи атомною електростанцією, журналісти спостерігали за роботою персоналу, спілкувались. Вони отримували відповіді на будь-які питання. Представників ЗМІ цікавили перспективи будівництва четвертого енергоблока, проектний ресурс ядерних блоків Южноукраїнської АЕС, соціальна допомога, яку отримують райони, що входять до зони спостереження. Проте головною темою зустрічі було продовження терміну експлуатації першого енергоблока Южноукраїнської АЕС. Під час проведення у листопаді 2012 року громадських слухань жителі населених пунктів, що входять до 30-кілометрової зони спостереження Южноукраїнської атомної станції, в цілому підтримали діяльність НАЕК «Енергоатом» з продовження терміну експлуатації першого енергоблока Южноукраїнської АЕС за умови дотримання відповідного рівня безпеки. Нині для журналістів було важливим переконатись, те, що говорили атомники на громадських слуханнях, правда.
Я с интересом побывала на этом пресс-туре. Хоть я и неоднократно была здесь на станции, но сегодня было особенно интересно. Мы посмотрели, как сегодня живет станция. Главное, что люди Первомайска, так скажем, должны знать, как на самом деле обстоят дела с безопасностью на станции. Поразило оборудование современное. Мы сегодня увидели, насколько далеко Зашли технологии, вот, и то есть хочется сказать, что все делается для улучшения безопасности работы станции. Вот сегодня мы имели возможность убедиться, что действительно это так на самом деле. Ведется серьезная, ответственная работа, огромная, для того, чтобы станция получила лицензию на продление своей работы. И мы это видели.
Мне как рыбаку было страшно, пока вот я не спросил специалиста, пока я не узнал, как состояние воды, как экология. Вот это все вопросы, которые волновали до сегодня. Ну, как-то поспокойнее стало под конец нашей встречи. Мне интересно стало, по крайней мере, как минимум. Я думаю, что я с удовольствием это расскажу своим коллегам, своим землякам на страницах газеты обязательно.
Тим моїм колегам, які сьогодні були присутні, це дуже цікаво, це пізнавальне значення. Окрім того, ми, як працівники засобів масової інформації, донесемо до громадськості, що дійсно у нас на Южноукраїнській атомній електростанції, підприємстві відкритого типу, я маю на увазі відкритого чому? Тому що скільки комісій буває міжнародних, скільки представників громадськості з найближчих районів завжди відвідують тут електростанцію, і працівники відділу зв'язків з громадськістю охоче розповідають, показують, що відбувається зараз на атомній електростанції. Наші люди, які живуть біля Южноукраїнської, повинні бути спокійними. Жити в поінформованому суспільстві завжди спокійно, легко, і це забезпечує наші конституційні права.
У останню неділю червня відзначається День молоді. Його історія почалася ще у 1958 році. Тоді свято називалось Днем радянської молоді. У такій прогресивній галузі, як атомна енергетика, ставлення до молодих спеціалістів особливе, адже вони її майбутнє. До категорії «молодь» належить кожен третій працівник атомної станції.
Найбільше молоді, тобто людей віком до 35 років, працює у цеху теплової автоматики та вимірювань, хімічному, електричному, реакторному та турбінному цехах, енергоремонтному підрозділі. Щорічно персонал Южноукраїнської АЕС поповнюється молодими спеціалістами, студентами вищих навчальних закладів. У 2012 році на підприємство працевлаштувалось 24 випускники профільних вишів. Одним з них є оператор реакторного відділення реакторного цеху номер 1 Антон Огурцов. Хлопець ще у школі захоплювався ядерною фізикою і, коли прийшов час обирати майбутню професію, без зволікання пішов навчатися на спеціальність атомна енергетика у Севастопольському національному університеті ядерної енергії та промисловості. Цей вищий навчальний заклад є базовим для атомників. Вчився Антон Огурцов за квотою від Южноукраїнської атомної електростанції.
На бюджете большая ответственность учиться, я считаю. Тяжело с самого первого курса, первый семестр, новые люди, новая местность, вообще новый быт, все необычно. Много приходилось пережить, ну а потом как-то свыклось, как-то я Обустроился и почувствовал, что могу в этом университете чего-то добиться, в том числе и выучиться на красный диплом.
Умовою тристороннього договору, який укладено між студентом, вишем та Южноукраїнською атомною електростанцією, є те, що середній бал успішності має бути не нижчим 4. Інакше студент втрачає своє бюджетне місце і має повернути підприємству гроші, які були витрачені на його навчання. На жаль, є й такі випадки. Втім, більшість студентів радують своєю успішністю.
В этом году планируется принять на работу 24 молодых специалистов. Это выпускники Одесского политехнического университета, Винницкого технического университета, Харьковского политехнического университета. Наибольшее количество, 18 человек, это выпускники Севастопольского национального университета ядерной энергии и промышленности. Каждый третий из выпускников данного вуза – краснодипломщик в этом году.
Місця для випускників профільних вищих навчальних закладів у цехах резервуються завчасно. Після закінчення вишу колишнім студентам знов доводиться вчитися і відпрацьовувати свої вміння, тільки вже на практиці. За словами нашого співбесідника Антона Огурцова, період адаптації на новому робочому місці в нього був досить складний. За короткий строк необхідно було пройти навчання за індивідуальною програмою, познайомитися з обладнанням. У Севастопольському університеті є своя навчальна реакторна установка, та вона відрізняється від тієї, з якою довелось працювати новачку на Южноукраїнській АЕС. Необхідно було навчитися і контактувати з людьми, про що не розказують у виші. На допомогу молодому спеціалісту прийшли колеги по цеху і наставник.
Не хватало, конечно, практики, не хватало вот этих практических основ, элементарных каких-то бытовых ситуациях можно было потеряться, но коллеги подсказывали, помогали, учили, ругали, можно сказать, с отеческой заботой относятся, строго, но справедливо оценивают возможности, способности каждого.
Будь-який молодий працівник Южноукраїнської АЕС може взяти участь у конкурсі наукових доповідей, який вже четвертий рік поспіль проходить під патронатом організації молоді підприємства та за підтримки профкому та адміністрації атомної електростанції. У лютому цього року за звання кращого автора змагались 16 молодих спеціалістів Южноукраїнської АЕС. Був серед них і Антон Огурцов. Призового місця йому не дісталось, та це його перший досвід. За честь він вважає саму участь у конкурсі. Кращих працівників серед молодих атомників дозволяють виявити конкурси профмайстерності, які проводяться в Україні з 2000 року. Спочатку змагання проводяться на рівні підприємства. Кращі кандидати беруть участь у міжстанційному конкурсі. Проявити себе можна і беручи участь у житті молодіжної організації підприємства. Робота ведеться у різних напрямках – культурно-масовому, соціальному, спортивному. Активісти організують змагання з більярду, спортивного орієнтування, рибної ловлі, пейнтболу.
Не стоит забывать, что молодой специалист – это те ребята, которые придут на смену нашим ветеранам, нашим старожилам, скажем так, которые уходят на заслуженный отдых. И будущее нашей атомной станции, атомной энергетики, она формируется сейчас.
Різна політична приналежність депутатів Южноукраїнської міської ради знову призвела до зашкалювання емоцій у сесійній залі. Міський голова навіть вимушений був оголосити перерву. Гостру дискусію спричинило об'єднання двох депутатських комісій.
Останнім часом сесії Южноукраїнської міської ради проходили доволі конструктивно. Це навіть відзначили депутати обласної ради від опозиції, які декілька разів брали участь у пленарних засіданнях представників Южноукраїнської громади. 38-ма сесія, яка відбулася цього тижня, вийшла емоційною. Гостру дискусію спричинило об'єднання двох постійних депутатських комісій. Справа в тому, що у зв'язку з припиненням повноважень Сергія Горностая, якого суд визнав винним у скоєнні злочину, депутатів стало 34. Згідно з положенням про постійні депутатські комісії, в них мають працювати не менше 5 чоловік. А ось кількість комісій не обумовлюється, так пояснила секретар ради. Та представників фракції «Батьківщина» обурило те, що у зв'язку з об'єднанням комісії вони втратили головуючого.
Не спитавши мене, як голову земельної комісії, не маючи заяви на те, що я не хочу бути головою земельної комісії, ви мене замінюєте.
Емоції вийшли за коректні рамки, тож міський голова оголосив 10-хвилинну перерву. Більшістю голосів депутати таки прийняли рішення на строк повноважень Южноукраїнської міської ради шостого скликання утворити 6 постійних комісій замість 7. Обговорюючи звернення мешканців будинку номер 27 по проспекту Леніна, які скаржаться на протікання даху, депутати знову вдалися до взаємних звинувачень. У 2010 році на капітальний ремонт покрівлі цього будинку було витрачено 150 тисяч гривень. Це кошти державної субвенції, які надійшли як компенсація ризику населення, що проживає поблизу АЕС. Фірма, яка проводила роботи, давала гарантію на 10 років, та вже через рік дах знову почав текти. Сьогодні виконавці робіт знайти не можуть, тож треба віднайти кошти у міському бюджеті.
Заключалися договори з сомнительними фірмами, які приїжджали з других областей. Тепер ми не можемо знайти кінці і крайніх.
Вирішено провести обстеження покрівлі будинку, визначитися з обсягом робіт та передбачити кошти на виконання ремонту. Депутати затвердили перерозподіл бюджету. З'явились видатки, які мають нагальний характер, зазначила начальник фінансового управління.
400 тисяч гривень направити на капітальний ремонт ліфтового господарства в житловому фонді, на ремонтні роботи по закладам культури направити 30 тисяч 800, на роботи по закладам освіти направити 34 тисячі 200 і на об'єкти по житлово-комунальному господарству, окрім капітального ремонту ліфтів, направити 72 тисячі 895 гривень. Як я сказала, це виключно внутрішній перерозподіл.
Найбільше коштів, а саме 200 тисяч гривень, вивільнено з будівництва скверу імені Шевченка. На недоцільність такого вилучення вказав депутат Микола Сімченко, адже наступного року відзначатиметься 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря, і місто має відзначити цю дату належним чином. Начальник фінансового управління зазначила, що на роботи у сквері залишили 290 тисяч. Останню суму віднайдуть пізніше.
Відділення заготівлі та переробки донорської крові медико-санітарної частини відзначило 25-річчя від дня свого заснування. Головним завданням цього медичного підрозділу є забезпечення важкохворих кров'ю та її компонентами. Джерелом поповнення банку крові є донори, люди, які з доброї волі задля порятунку інших здають свою кров. В Южноукраїнську проживає 180 почесних донорів.
Щоб стати почесним донором, треба 40 разів здати повну разову дозу – це 450 мл крові. На реабілітацію потрібно 2 місяці і потім знову, за умови хорошого здоров'я, можна виконати донорську місію.
Мелешко Алексей Григорьевич сдает у нас кровь, значит, с 99 года. Сегодня 36 раз. В общем, сдает в полной разовой дозе 450 миллилитров. Группа крови довольно редко встречающаяся, четвертая.
З 15 чоловік, що прийшли здавати кров цього дня, 10 постійних відвідувачів відділення. Чоловіки кажуть, стали донорами не задля пільг.
На благо детей, которые нужна наша помощь, и всем остальным нуждающимся в нашей крови.
Щоразу перед здаванням крові донорів ретельно обстежують. Сучасна медицина вже не практикує пряме переливання крові. Плазму та еритроцитарну масу витримують півроку. І лише після повторного обстеження донора і підтвердження його хорошого стану здоров'я з компонентами крові починають працювати.
Очень много у нас доноров, которые каждые 2 месяца приходят и сдают кровь. Вот положено через 60 дней прийти сдать кровь, вот они и ходят. Очень много уже почетных доноров, но они все равно приходят и сдают.
Частіше всього здають кров працівники енергоремонтного підрозділу атомної станції. Чимало донорів також у цеху теплової автоматики та вимірювань. Згідно з законом України про донорство крові та її компонентів, донори мають право на додатковий вихідний та на відшкодування обіду. Нині це 44 гривні. Але не завжди закон підтримується фінансами. Компенсацію за харчування доводиться інколи чекати. Відділення заготівлі та переробки донорської крові переселилось у новий корпус у 2010 році. У цьому приміщенні є всі умови для роботи. Облаштовано також їдальню та кімнату для відпочинку донорів. А коли починали, згадує незмінна завідуюча відділення Людмила Староконь, доводилось самим збирати системи для забору крові. Сучасні комплекти з'явились лише у 2003 році, та це не заважало роботі. Відділення завжди було одним з найкращих у медико-санітарній частині та й в області.
Коллектив поменялся, значит, пришла молодежь, которая, ну, в общем-то, работоспособная, инициативная, в общем-то, помогает мне. Сейчас уже мы достаточно уверенно работаем.
На свято до ювілярів завітало керівництво закладу, представники міської влади та профкому атомної станції. Згадували, як починали та день сьогоднішній. Було чимало привітань. До свята приєднали і приємну місію. Двом донорам було вручено посвідчення та нагрудний знак «Почесний донор України».
Колективам атомних електростанцій надійшов лист від нового виконувача обов'язків президента НАЕК «Енергоатом» Нікіти Константінова. Він вітає усіх атомників та членів їх родин з Днем Конституції України. У 1996 році Україна зробила свій вибір на користь демократії, громадянського суспільства, верховенства права та справедливості. Конституція увійшла у суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності та соборності України. Щиро вірю, що цей день завжди буде символом свободи та справедливості, а сумлінна праця кожного з нас, особиста відповідальність, дотримання закону та принципів справедливості забезпечать розвиток та процвітання України, зазначається у вітальному листі. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і достатку, любові, миру, натхненної праці та успіхів задля нових славних перемог і здобутків України. Нікіта Константінов, новий виконувач обов'язків президента НАЕК «Енергоатом», донедавна обіймав посаду директора департаменту стратегічної політики, інвестицій та ядерно-енергетичного комплексу Міненерговугілля. У 2008 році він працював першим віцепрезидентом з економічної політики та корпоративного розвитку НАЕК «Енергоатом». Я вас теж вітаю зі святом державного значення, днем прийняття основного закону країни. Нехай усі наші сподівання на справедливе та демократичне суспільство справдяться. До зустрічі наступної п'ятниці на телеканалі «Квант».